Привіт, з вами Віталіна і ви на каналі Віталіна Н. Сьогодні я буду робити обзор на книжку, яку ви зараз побачите. Ось така книжка "Дівчинка на всі 100". Це більше підходить книжка для дівчаток. Тут така от дівчинка з псом. Бачите. <clears throat> Тут сердечко пише: нове доповнене видання. "Дівчинка на всі 100". І тут українськими і англійськими буквами пишемо стиль, етикет. Більше beautiful, princess, гарні, positive. Ну, ви там не зважайте, там ремонт роблять. Так, тут є ж така доповнительна закладка. Отут таке. Форзац. Далі тут таке. Настільна гра, настільна книга юної леді. Видавничий дім "Школа" знизу. Тут така от дівчинка, яблуко. І передмова "Привіт". Я вже читаю на сторінці <clears throat> 56, 57. Так. Ну, як я вже казала, тут є така от закладочка. Як хто замітив, тут на кожній сторінці таке дівчинка на всі 100. Тут ще, ну, коротше, я такі закладки доліплювала. Тут є. І так, тут є такі розділи. Мистецтво бути здоровою, магія краси, велика перерва, азбука спілкування, тілі-тілі тісто, не життя, а свято, гарні манери, домашня академія, хто в домі господар, про загадки в тобі самій, небезпека поряд, гороскопи, ворожіння, прикмети. Тут там ті всякі такі марки. І, звісно, їхнє видавництво "Школа", видавничий дім. Така от книжечка, мені подобається. Тут ще така і сама книжка "Дівчаче дозвілля". На всі 100. Потужний заряд антидульгізму тут пише. Тут далі для нотаток. Сторінка для нотаток. Ну і всякі тут сторінки повторюються. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім пока!